Історія України в історіях. Лекція 13-14. Західноукраїнські землі у складі Австрійської імперії наприкінці XVIII – у першій половині XIX століття.
Усім привіт! Цю лекцію заборонено переглядати тим, хто не дивився попередню 12-ту. Багато пояснень процесів, що розпочалися у 19 столітті для Наддніпрянщини, можна застосувати і до західноукраїнських земель. Тому ми звернемо більше уваги на особливості та відмінності буття українців у російських та австрійських імперіях. Погнали! Розпочнімо з того, що у 70-х роках 18 століття після першого пошматування Речі Посполитої Галичина опинилася у складі Австрійської імперії. Разом з частиною польських земель вона утворила королівство Галичини та Лодомерії. Хоча Лодомерію, зрештою, отримали більш хвацькі імператори Росії, Східна Галичина не була самотньою землею з українським населенням у складі Австрійської імперії. Ще з 17 століття там перебувало Закарпаття у складі Угорського королівства, а під завісу 18 століття у складі окремого округу до Галичини та Лодомерії приєдналась Північна Буковина з містом Чернівці. Українські землі були розташовані на північно-східному окрайці імперії, яку справедливо називали Клаптиковою. Подібно до виробів у стилі петчворк, Габсбурги зібрали під своїм скіпетром більше десятка різних народів та етнічних груп. Західноукраїнські землі так само були строкатими етнічно, хоча більшість населення становили українці, у східній Галичині значною була частка поляків та євреїв. У північній Буковині – румунів, а на Закарпатті – угорців, румунів та поляків. З приходом австрійської адміністрації у статусі чиновників та управлінців на західноукраїнські землі переїздили також німці. Тогочасний устрій західноукраїнських земель був далеким від соціальної рівності. Суспільство продовжило ділитись на стани – шляхту, духовенство, міщан та селян. Тотальна більшість українців проживала у селах, лише незначна кількість належала до інших, більш привілейованих станів. Тому до соціальних відмінностей значною мірою додавалися й національні. Найбільші міста – Львів, Броди, Ужгород, Чернівці, Тернопіль – були переважно неукраїнськими. Водночас зміни, пов'язані із промисловим переворотом та індустріалізацією, відбувалися досить повільно. Західноукраїнські землі відчували на собі вплив колоніальної політики. Хоча своїми реформами Марія Терезія та Йосип II спробували полегшити становище селян, більшість з них залишалася малоземельними, а то й безземельними, з тягарем повинностей на шиї, серед яких найважчий – панщина. Цілком логічно, що до добра це довести не могло, і селяни вдавалися до саботування нестерпних повинностей, масових втеч, бунтів та навіть збройних виступів. Найчисленнішими стали холерні бунти на Закарпатті у 1831 році та повстання Лук'яна Кобилиці на Буковині у 1843-44 роках. Неписьменний селянин Кобилиця підбурив інших, не менш неписьменних селян самовільно захопити пасовиська та луги у своїй окрузі. Він стверджував, що має дозвіл від самого цісара, тобто австрійського імператора. Насправді ж Кобилиця купив звичайну книгу про права й повинності жителів гір, де йшлося про зовсім інше, але перевірити ніхто не зміг.
Повстання набуло значних масштабів. Кобилицю прозвали гуцульським королем. Придушити повстання вдалося лише втручанням урядових військ. Українське населення західноукраїнських земель перебувало у незавидному становищі. Йому було складно долучитися до всіх передових тенденцій 19 століття. На відміну від Наддніпрянщини, тут не міг сформуватися свій прошарок інтелігенції, тому прапор діячів українського національного відродження несподівано прийняли греко-католицькі священники. Це важлива відмінність західноукраїнського варіанту початкового етапу національного руху. Класична схема, коли інтелігенти-романтики починають цікавитись народною мовою і культурою та розвивати її, тут же цю функцію перейняло духовенство. Диявол крився в маленькій деталі, на яку ви могли не звернути увагу в лекції. Серед освітніх та релігійних реформ Марії Терезії та Йосипа II затисалося те, що греко-католицькі священники отримали можливість здобувати вищу духовну освіту у семінаріях Європи на рівні з католиками, і ця деталь відіграла роль. Діячів національного відродження на західноукраїнських землях ми називаємо будителями. Це відсилає до метафори нації як сплячої красуні. Важливо розуміти також, що в цей час українці під австрійської України продовжували називати себе русинами. Самоназва українці прийде сюди дещо пізніше, тому не дивуйтесь назвам організацій. Першим осередком будительства стало Закарпаття. Наприкінці XVIII століття у стінах Мукачівської семінарії Іоанникій Базилович написав короткий нарис фундації Федора Корятовича, історичну працю з історії Закарпаття. У ній він нагадав, що ми з українцями по той бік Карпат взагалі-то один народ. У середині 19 століття справу будительства на Закарпатті підхопив священник Олександр Духнович. Він почав писати власні твори народною мовою жителів Закарпаття, називав себе русином, а також видав цією мовою буквар. По той бік Карпат у 1816 році у місті Перемишль виникло товариство галицьких греко-католицьких священників. Воно поставило собі завдання поширювати освіту серед простолюду та здобути право навчатися народною мовою. Член товариства Іван Могильницький першим почав проголошувати проповіді українською та обґрунтував, чому її не можна вважати мішаниною польської та російської. За класичною трійкою мова, історія, культура нам лишилося зібрати третій компонент. Національний рух продовжив просуватися далі на північ, і у 30-40-х роках його осередком став Львів. У 1833 році студент Львівського університету, а перед тим випускники греко-католицької семінарії Маркіян Шашкевич, Іван Гилевич та Яків Головацький заснували літературний гурток з пафосною назвою «Руська трійця». Подібно до своїх колег з Наддніпрянщини та Європи, члени Руської трійці горіли бажанням пізнавати та сприяти становленню народної мови та культури. Ключовою подією для трійчан та й загалом галичан стало проголошення Маркіяном Шашкевичем промови українською мовою в стінах університету на урочистостях на честь дня народження імператора. Нечуваний і сміливий, як на той час, крок показав, що цією мовою можна говорити на серйозні теми. Вершиною діяльності Руської трійці можна назвати видання альманаху «Русалка Дністрова» у 1836 році. Збірка містила зібрану трійчанами народну творчість та створену на її основу власну.
Головні теми збірки – це, звичайно, славне минуле та єдність галицьких русинів та наддніпрянських українців. Видання збірки не на жарт розлютило імперських урядовців, тому майже увесь тираж вилучили, а Руська трійця вимушена була припинити свою діяльність. Переживання імперських урядовців можна зрозуміти. У цей час у кожному клаптику імперії будителі прагнули відродити славне минуле своїх народів, а за компанію ще й створити демократичний устрій, вибороти права і свободи, ну ви знаєте. Тому начальник поліції Львова, подібно до своїх російських колег, з сумом та роздратуванням відзначив: ми вже маємо клопіт з одним народом – поляками, а ці божевільні тут хочуть відродити давно мертвий і похований русинський народ. Як виявилося, повстання мерців розпочалося зовсім скоро. Поширення ліберально-демократичних ідей у першій половині XIX століття, національне відродження та боротьба з ним, розвиток нових тенденцій та тягар старих проблем. Революційний потенціал накопичувався, аж поки у 1748 році не вибухнув серію революційних національно-визвольних рухів у багатьох країнах Європи. Вони отримали спільну назву «Весна народів». Націоналізм та прагнення до демократизації суспільного життя вступили у відкритий конфлікт з самодержавною системою європейських монархій. Змін прагнули досягти швидко та радикально, тобто революційно, на відміну від поступового еволюційного шляху. Клаптиковий устрій Австрійської імперії затріщав по швах. У 1848 році в результаті революції було проголошено першу австрійську конституцію, скликано Рейхстаг, тобто парламент, а громадяни отримали права на свободу слова, друку та зборів. Довгоочікувану свободу отримали селяни. У 1848 році в Австрійській імперії скасували панщину. Селяни ставали власниками землі та громадянських прав. Колишні власники отримували компенсацію за втрачену землю. Не вирішили тільки щодо права користування лісами та пасовиськами. Пізніше це стало причиною частих конфліктів. Проте, крім соціальних питань, західноукраїнські землі потребували вирішення і національних. Як ви пам'ятаєте, українці та поляки, що перебували у складі однієї австрійської провінції, перестали мислити про себе лише як про шляхтичів, селян чи духовенство. Важливою стала і національна приналежність. Дякуємо за це національному відродженню. Українці Східної Галичини висунули вимогу надати окреме управління українській та польській частинам королівства Галичини та Лодомерії. Австрійська адміністрація спробувала зіграти на протиріччях між поляками і українцями і підтримала організації, що створювало греко-католицьке духовенство. У травні 1848 року утворили Головну Руську раду на чолі з священником Григорієм Яхимовичем, орган, що представляв українців під час весни народів. Головна Руська рада розпочала випуск першої україномовної газети «Зорі Галицької», що виходила протягом революційних 48-49 років. Влітку 1848 року у Празі було скликано Слов'янський з'їзд, на який представники Головної Руської ради відправили своїх членів. Це була найбільша тусовка будителів різних слов'янських народів. У програмі вечора були взаємне шанування слов'янських мов та культур, колективний сум з приводу становища слов'ян, заклики боротися за самовизначення та ідеї всеслов'янської держави і єдності, які так і лишилися тільки лозунгом. Восени 1848 року Головна Руська рада ще встигла скликати собор руських учених у Львові, з'їзд українських науковців. Участь у ньому взяли приблизно 100 осіб. На ньому, серед іншого, вирішили взяти народну мову за основу літературної української і писати кирилицею, а не латинкою. Ідеї про перехід на латинську абетку відроджуються нині.
За одним з рішень собору утворили Галицьку руську матицю, організацію, що мала займатися друком та поширенням літератури серед українського населення. І якщо не розумієте, чому нам так важливо говорити про кожну газету і книжку, просто згадайте, що у ті часи не було інтернету, телевізора чи радіо, а можливості масового друку тільки-но з'являлися. Ну і як вишенька на торті, у 1749 році у Львівському університеті відкрили кафедру української мови та літератури. Активній діяльності Головної Руської ради протидіяли польські організації. Австрійська адміністрація робила поступки в культурно-освітніх питаннях, проте залишалася непоступливою в питаннях територіального поділу Східної та Західної Галичини. Зрештою, лавочку прикрили у листопаді 1848 року, коли у Львові спалахнуло повстання. Забарикадованих містян австрійці обстріляли з гармат. Повстання жорстоко придушили і запустили маховик репресій. У всій Галичині згодом оголосили воєнний стан, і діяльність будь-яких товариств і зібрань стала незаконною. Головну Руську раду закрили у 1851 році. За час весни народів українці Австрійської імперії змогли отримати цінний досвід парламентської діяльності. На виборах до імперського рейхстагу українці змогли отримати своє представництво. Серед депутатів були й селяни. Реалії участі у виборних органах того часу чудово відображено у класичному творі Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Хоча твір розповідав про Російську імперію, в австрійському рейхстазі неписьменні селяни, що не знали німецької мови, також зазнавали презирливого ставлення до себе зі сторони привілейованих кіл. Депутатом Рейхстагу став відомий нам ватажок селянських повстань на Буковині Лук'ян Кобилиця. Коли він повернувся з Відня додому у статусі депутата, гуцульський король почав нові селянські заворушення. Вони набули найбільшого розмаху у 1849 році, проте згодом були придушені. Підйом національного руху та бажання перейти на якісно новий рівень виникли паралельно по обидва боки імперських кордонів. Кирило-Мефодіївське братство розгромили за рік до створення Головної Руської ради. Проте, якщо братчики все ще лишалися теоретиками, українці західноукраїнських земель отримали можливість попрактикуватися в легальних способах боротьби. Різниця, зумовлена цим досвідом та різним ставленням імперій, пізніше накладатиме свій відбиток на розвиток українського національного руху. Весна народів в Австрійській імперії досягла свого апогею тоді, коли угорці спробували вибороти збройно свою незалежність. Новий австрійський імператор Франц Йосиф не погребував попросити допомоги у російського імператора Миколи І. Завдяки монаршій солідарності та російським військам восени 1849 року перший революційний виступ ліберального націоналізму зрештою придушили. Цього разу стара Європа виграла битву, але не війну.